Свій бойовий шлях він почав в Афганістані. Потім був буремний Кавказ, Середня Азія та палаюче Придністров'я. В зоні АТО він прославився тим, що його мотоманеврена група не давала спокою бойовикам та диверсантам. Одного разу по їхньому табору вдарив російський град. Він ще встиг сказати «в укриття», а шиплячі куски металу вже рвали палатки та врізалися в тіла людей. Сьогодні наша розповідь про легендарного прикордонника Ігоря Момота.
Мне кажется порою, что солдат с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей.
Про себе останнім часом він говорив: «Я давно придбав квиток на війну».
Они до сей поры с времен.
Так вже сталося, що доля з дитинства його випробовувала, готуючи до бурхливого життя, била і терла між жорнами надзвичайних подій, наче виточувала і загартовувала майбутнього воїна. Коли йому було п'ятнадцять, доля вдарила у саме серце вперше. Його батько, майор Федір Момот, загинув під час військових навчань. За рік після цієї трагедії наступне випробування. В одному з класів його школи вибухнула бойова граната. Прибулим лікарям швидкої від побаченого стало зле. І тоді Ігор з однокласниками узялися допомагати виносити поранених і загиблих учнів. Учителі пригадують, що він ніколи не був байдужим, був відвертим, доброзичливим і сміливим.
Не відмінник навчання, ні. Він не боявся сказати свою думку, що він вважав за потрібне. Він був незмінним учасником, а в старших класах незмінним командиром військово-патріотичної гри «Зірниця». Пам'ятаєте, така була? То він незмінний був командир і користувався авторитетом, захопленням, приймав активну участь у цій грі.
Отож питання, куди вступати після закінчення школи, не стояло. Бачив Ігор себе лише військовим, як батько. Ази офіцерської науки він опановував в Свердловському вищому військово-політичному танко-артилерійському училищі і був єдиним з випускників, який отримав призначення в елітні прикордонні війська.
А доля вже приготувала йому випробування війною. Афганістан. У перекладі ця назва означає «мовчазна країна». Довгою була не лише назва першої посади молодого лейтенанта, заступник командира батареї першої мотоманевреної групи сорок сьомого прикордонного загону, а й служба всій чужій країні – три роки. Причому найтяжчі і найгарячіші. Ці три роки війни загартували молодого офіцера і, головне, зробили з нього мужню і рішучу людину.
Мужність людині – це її мудрість. От він був мудрим офіцером, він ніколи не міг підставити свого солдата, кинути, наприклад, солдата на, можна сказати, на розтерзання. Він, він вищитував так, наприклад, де нам окопатися, де поставити міномет, де закопати машину. Іменно оце вважається мудрість людини в бойових діях, дія так, щоб не загубити свій лічний состав. Оце його мужність.
Ігоря Федоровича Момота я перший раз побачив в Афганістані, коли він молодим, дуже таким активним, дуже таким яскравим офіцером прибув на ділянку і виконував завдання. Він тоді, як людина, дуже себе проявив в плані високої організації, організації своєї роботи, високої відповідальності за доручену ділянку і, саме головне, величезною турботою про тих людей, які йому довіряли.
Медалі за бойові заслуги та за відзнаку в охороні державного кордону ес ер ес ер молодий офіцер Ігор Момот отримав протягом лише одного року – тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого. А вже в наступному, вісімдесят дев'ятому, за відважну службу його нагородили орденом Червоної зірки.
Оце служба, це було все його життя. Він їй віддавався повністю. Ну, не формально відбув там години та й уйшов, а як потрібно, сутками. Оце дійсно настоящий офіцер, такий, як вони повинні бути.
Там же, у Афганістані, примхлива доля подарувала Ігорю Момоту Надію, його майбутню дружину. У вертольоті, що виносив їх з афганських гір, тяжко контужений офіцер і молода медсестра разом здіймалися до небес. Борючись за життя Ігоря, Надія тоді і не уявляла, що рятувала від смерті свого судженого.
Вертолет поднялся, и мы летели. Он был весь в пыли, в грязи, и мне пришлось его перекись отмывать, потому что кровь шла отовсюду, даже из глаз. Да, кровавые слезинки были. Вот, и я перекись его отмывала. Полностью вначале отмыла, а потом я видела, что он терял сознание, и мне пришлось поставить капельницу. Я капала. Если я начинала капельно капать, то он м, уходил. То есть он начинал бредить и говорить: ребята, оставьте меня, уходите.
Зелені очі Надії, які він вперше побачив тоді у вертольоті, на мить повертаючись до свідомості, не давали спокою молодому офіцеру. І одного разу з притаманною йому рішучістю він зробив крок назустріч своїй Надії.
Принес букет большой цветов, роз, и сделал предложение. Ну, я ему сказала, что вначале свои недостатки, свои плюсы и минусы, говорю. А теперь, говорю, решай, будешь ты жениться или не будешь. <laughs> Вот. Ну, я потом он говорит: ну ты все-таки согласна? Я говорю: да, я согласна, если ты тоже не против. Он говорит: а я уже давно только мрела об этом.
В охопленій вуличними сутичками столиці Таджикистану Душанбе Ігор і Надія поєднали свої серця. За вікном був тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Радянський Союз, в якому вони народилися і виросли, почав розвалюватися на очах. І офіцер Момот разом з дружиною повертається в Україну, на Одещину, де доля знову нагадала про придбаний квиток. Кривавий конфлікт запалав у сусідньому Придністров'ї. Служба на придністровській ділянці кордону для коменданта Котовського прикордонного загону Ігоря Момота була не менш драматичною. Численні групи контрабандистів та озброєні сепаратисти польовими об'їзними дорогами постійно норовили прорватися в Україну. Спокою прикордонникам не було ні вдень, ні вночі.
Були випадки, коли була застосована і вогнепальна зброя зі сторони порушників. Тобто було небезпеково. І питання е, приїхати, вот, або прибути на допомогу, вот, з боку Ігоря Федоровича там взагалі питань не було. Тобто є е, на Б Т Р, значить на Б Т Р, на машині, значить на машині.
У дві тисячі третьому році п'ятсоткілометрова ділянка вже Ізмаїльського прикордонного загону, який очолив Ігор Момот, поставила перед ним зовсім інше випробування. Кордон з Молдовою та Румунією. На той час це була надзвичайно відповідальна частина державного рубежу. Каменем спотикання став острів Зміїний, що своїми нафтовим та газовими родовищами у навколишньому шельфі породив жорсткі протистояння між політиками України та Румунії.
Міжнародний конфлікт міг легко спровокувати на протистояння і прикордонників обох країн. Але дипломатичний хист командира загону Момота дозволив оминути гострі кути, поставивши на перше місце не політику, а взаємодію і спільну охорону українсько-румунського кордону.
Питання іменно взаємодії – це своєчасність передачі інформації, це прозорість, щоб була у нас прозорість іменно. Ну, воно і витікає з своєчасності інформації. Потім проблеми – це спільного реагування на отриману інформацію. Опять же, це воно витікає вже із прозорості. Це не нагнітання, так будемо казати, страстей навколо якоїсь проблеми, а знаходження шляхів щодо вирішення цих проблем.
Примхлива доля, відмірявши офіцеру багато життєвих подій, наостанок привела його в рідне місто – Черкаси, де він очолив навчальний центр Держприкордонслужби «Оршанець». Про центр під керівництвом Ігоря Момота зовсім скоро дізналася не лише вся Україна, а й фахівці з Євросоюзу. На базі Оршанця почали проводитися спільні з міжнародними організаціями навчання, курси, на яких досвідом ділилися силовики з Польщі, Швеції, Німеччини та Сполучених Штатів Америки. Саме при ньому рівень підготовки спеціалістів в навчальному центрі став на один щабель з аналогічними закладами Євросоюзу та США.
На міжнародному рівні про нас стали казати навіть в Сполучених Штатах і е, директор Федерального центру підготовки правоохоронців Сполучених Штатів Флеці. Вони навіть надали сертифікат відповідності стандартів підготовки в навчальному центрі стандартам Сполучених Штатів.
За довгі роки прикордонної служби Ігор Момот став одним з найдосвідченіших командирів відомства, який, окрім високого професіоналізму, сповідував головне правило офіцерського етикету – шану до батьків, до старших віком і до жінок, любов до батьківщини і готовність її захищати. Саме цю високу мораль і неоцінений бойовий досвід він і передавав курсантам-прикордонникам навчального центру.
Це дуже світла, дуже професійна, дуже емоційна і дуже патріотична людина, яка любила як батьківщину, яка любила свою власну сім'ю. Точно так він і любив, і поважав курсантів, яких він навчав. Що він зумів перебудувати навчальний процес і виховний процес в загоні таким чином, що коли розпочалася російська агресія, люди, яких він підготував, разом з ним боронили державний кордон безпосередньо на Сході.
Рівняйсь!
В березні дві тисячі чотирнадцятого року на посилення кордону з Росією з Оршанця вирушила колона прикордонників. Очолив її особисто начальник навчального центру полковник Ігор Момот.
Приказую виступити на охорону державного кордону України. Сейчас, після отримання наказу, здійснюємо марш в визначену точку. По прибуттю організуємо охрану державного кордону.
І тут спрацювало залізне для нього правило: вимушені ризикувати твої бійці, ризикуй з ними і ти. Крім того, Ігор добре розумів, що ніхто з офіцерів центру не має більше бойового досвіду, аніж він сам. Поблизу села Олексіївське, що за декілька кілометрів від кордону з Росією, курсанти розгорнули наметове містечко. Для надійної охорони державного рубежу Ігор Момот застосував всі свої військові знання. На сорокакілометровому відтинку кордону почала працювати створена ним мотоманеврена група. Бійці, навчені військової мудрості досвідченим полковником, несподівано виникали там, де їх зовсім не очікував ворог. За бойові дії в зоні АТО Ігор Момот був нагороджений іменною зброєю та орденом Богдана Хмельницького. Ніщо не варте людського життя. Цьому вчив Ігоря батько. І сам Ігор завжди пам'ятав, що командир повинен зробити все, аби вберегти життя своїх солдат. Хоча власним життям сам ризикував неодноразово і в Афганістані, і на кордоні з Придністров'ям, і в своїй останній війні на сході країни.
Зайшли шість чоловік е, з гранатами на пункт пропуску і вимагали забрати Болотова. Е, Ігор Федорович ні, сказав, я вам його не віддам. Якщо з боєм, то з боєм.
За голову легендарного прикордонника Ігоря Момота російські найманці і керівники сепаратистів оголосили грошову винагороду. Одного липневого ранку, коли сонце ще тільки сходило над горизонтом, освітлюючи першими променями польовий табір прикордонників, з боку Росії підступно вдарив град. Офіцер тільки встиг скомандувати своїм хлопцям в укриття, а шиплячі шматки металу вже розривали намети і врізалися в людські тіла. З того табору офіцер-прикордонник Ігор Момот пішов у вічність. За мир на нашій землі Україна платить життям кращих своїх синів. Посмертно Ігор Момот отримав звання генерал-майора. На його честь перейменована одна з вулиць Харкова, а навчальний центр «Оршанець», який Ігор Момот очолював сім років, відтепер носить його ім'я. Герої не вмирають.